Литва не має з Україною спільних кордонів, але є справжнім другом України, і вона останнім часом всяко намагається наближати Україну до Європи, виступає її найбільшим адвокатом і промоутером у європейських справах, і в контексті російської агресії надзвичайно допомагає Україні. І я дуже часто шуткую над тим фактом, що колись раніше ми навіть на уроках географії чи історії не знали, плутали столиці трьох балтійських республік, а зараз дуже добре всі розібралися, де справжні друзі, які готові прийти Україні на допомогу. І серед таких друзів є Литва. Дуже цікаво, що Литва, чому Литва і Україна мають надзвичайно одинакові спільні траєкторії історичні двадцятого століття. А Литва – це є країна, яка має таку, я би назвала найвагомішим елементом, взагалі, якщо ви спілкуєтеся з литовцями, є те, що вони дуже добру мають історичну і політичну пам'ять. Так? І, власне, ця пам'ять дуже допомогла їм у реалізації себе як незалежної країни після дев'яностих років. На тисяча дев'ятсоті роки таке, так, така кумедність, так, що саме литовські комуністи виявилися найбільшими євроінтеграторами. Так, те, що не відбулося в Литві, бо на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік у Литві був знайдений такий е, спільний політичний консенсус між всіма політичними партіями, де і націоналісти, і комуністи е, сказали є, е, ті одне, що вони не бачать Литву в будь-яких пострадянських блоках чи союзах.